Доброго дня, малята! Я сьогодні отримала лист від лікаря Айболита. Діти, допоможіть, рятуйте, на нашу казкову країну напали мікроби з іншої планети, а я один не можу з ними впоратися. Ваші знання про дотримання правил гігієни допоможуть мені. Чекаю на вас. Лікар Айболит. Діти, ви готові поділитися своїми знаннями та допомогти лікареві? Тоді вирушаємо. На чому ми можемо подорожувати? Лікар Айболит прислав нам чарівну парасольку, розгляньмо її. Що зображено на парасольці? Зубна паста, грібінець, мило, антисептик, ножиці, шампунь, мочалка. Це предмети особистої гігієни. Розкажіть своїм батькам, навіщо потрібні ці речі. А тепер ставайте під парасольку, полетимо до казкової країни на допомогу лікарю Айболиту. Проговоримо чарівні слова. Я здоров'я збережу, сам собі допоможу. Один, два, три, парасолька ти лети. От ми і прилетіли до казкової країни. Подивіться, який брудний хлопчик, справжній бруднуля. Звуть його Петрик. Розповімо йому, як за собою доглядати. Розкажіть Петрику, що роблять для того, щоб одяг був гарним. Так, одяг перуть, вішають, прасують, складають і охайно носять його. Що потрібно робити, щоб черевички служили довше? Їх чистять, витирають, не затоптують взуття. Що слід робити для того, щоб обличчя було чистим? Поглядають час від часу в дзеркальце, вмиваються. Як стежити за волоссям? Його миють, причісують. Як слідкують за руками? Миють з милом і зрізають нігті. Розкажіть Петрику, що роблять для того, щоб зубки були здоровими. Користуються зубною пастою, чистять зуби вранці і ввечері. Молодці малята, а тепер розкажемо Петрику, де ховаються мікроби. На цій карточці ми будемо викладати картинки, на предметах яких є мікроби. А на цій карточці предмети, на яких немає мікробів.
Ось ця карточка, на ній намальована зубна щітка. Є мікроби? Ні, немає. Дверна ручка. Є мікроби на ній? Так, є. Мило. Немає. Чисті руки. Немає. Пісок. Так, є мікроби. Коли дитина кашляє, в повітрі є мікроби? Так, є. На чисто вимитих руках є мікроби? Ні, немає. На грошах є мікроби? Так, є і дуже багато. На мобільному телефоні теж є. Молодці, малята, добре впорались з завданням. Ще одне завдання. Гра предмети-помічники. Я називаю предмети, якщо він допомагає доглядати за собою і підтримати чистоту, ви плескаєте у долоні. Зубна паста, м'яч, малярська щітка, мило, телевізор, фарби, рушники, ножиці. А ще наші діти знають, що для сили і здоров'я потрібно не тільки доглядати за собою, а треба вживати корисну їжу, ще робити зарядку і займатися спортом. Ми допомогли жителям казкової країни подолати мікробів. Нам час повертатися додому. Ставайте під парасольку і скажемо чарівні слова. Я здоров'я збережу, сам собі допоможу. Один, два, три, парасолька ти лети. Ось ми і дома. Чи сподобалась наша подорож? До побачення, малята! До нових зустрічей!